Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, сьогодні була досить рівна гра, проте як ви оціните роботу своїх підопічних?
Хлопці молодці, старалися, непоганий хокей продемонстрували.
Одразу в декількох командах є новини про те, що гравці масово хворіють, ходить якийсь вірус. Як зі здоров'ям у Тризуба?
У нас теж є декілька гравців, які захворіли і не змогли допомогти нам.
У якому вони стані зараз, як їхнє одужання?
Ну, вони лікуються. Будемо сподіватися, що вони в найближчі ігри вже будуть допомагати нам.
Тризуб відкрив рахунок у матчі, проте не зміг втримати перевагу. Чи можемо ми якось звернути увагу на кількість вилучень і що саме вона побудувала результат матчу?
Так, вилучення теж повлияли на ход матчу, були не потрібні вилучення там і
Проте і у Тризуба було досить багато часу у більшості, проте закинути свою шайбу так і не вдалося. На вашу думку, в чому причина?
більшість зіграли не дуже гарно. Ну, було і в грі багато моментів, які не реалізовували.
Чи є ймовірність, що на наступний матч, який також відбудеться з Кременчуком, все-таки Тризуб поїде у, можливо, не повному, проте більш бойовому складі, ніж зараз?
Я завжди на це сподіваюся.
Дякую вам, успіхів в наступній грі.
Дякую вам, дякую ЗСУ за змогу грати в хокей.
Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, з перемогою. В першу чергу, як почуваються гравці, які захворіли?
Ну, у нас якась епідемія у команді. У нас дуже багато хлопців захворіло, велика температура. Ну і хлопці, які сьогодні грали, теж у них у хлопців є температура, яку збивали перед матчем.
Проте в початковій заявці на сьогоднішню гру було більше прізвищ, ніж тих, хто грали насправді. Очікували спочатку, що все-таки буде більше гравців на льоду.
Ну, хлопці їхали навіть сюди, у Київ, щоб зіграти, але в автобусі почували себе погано. І дуже велика температура, але не змогли даже,
Проте, все ж таки, як оціните роботу своїх підопічних сьогодні?
ну, скажімо так, гра не сильно вдавалася. Но хлопці через те, що у них була мотивація зіграти за себе, за ті хлопці, які Прихворали. Вони як старалися. Ну, перемога є перемога.
Досить велика кількість вилучень сьогодні. Чи можемо ми сказати, що все-таки їхньою причиною було те, що менше гравців на льоду, вони частіше змінювалися, частіше грали і не встигали відпочити?
Ну, дисципліна хромає, скажу чесно. Боремось, але не доходить до когось.
Наступна гра вашої команди буде також проти Тризубу, але вже вдома. Чи є очікування, надія, сподівання, що вже більше гравців одужають і більше гравців зможе взяти участь у матчі?
Да, дуже надіюсь, що хтось повернеться у стрій.
Дякую вам, успіхів в наступній грі.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.